Мене звати Сашко, я виріс у невеликому селі на Волині, де традиції Івана Купала святкують так, що аж дух захоплює. Дівчата пускають вінки на воду, хлопці стрибають через вогнище, старі розповідають, як у цю ніч розквітає папороть. Та я тепер не святкую, бо знаю, що ця ніч не тільки для радості. Те літо, коли мені було 17, ми з хлопцями випили забагато самогона. Я тоді був дурним, сміливим і хотів комусь щось довести. «Хто зі мною шукати цвіт папороті?» – крикнув я, підпалюючи сигарету. «Та ну тебе, Сашко», – сміявся Андрій. «Це ж марево, ще й блуд буде, не вернешся». «Боягузи ви всі», – сказав я і махнув рукою. «Сам піду». Я взяв ліхтарик і подався в ліс. Ліс тієї ночі був не таким, як завжди. Темрява там видавалася густішою, майже живою. Час від часу я бачив, як між деревами миготять маленькі вогники, наче світлячки, тільки синюваті і занадто рівні. Думав, може, хлопці мене розігрують, гукнув: «Андрію, Петре?» Тиша. Я йшов далі, і тут почув сміх. Дівочий, ніжний, протяжний. Серце затремтіло, але я таки пішов на звук. На галявині сиділа дівчина у білій сорочці з вінком на голові. Волосся розсипалося по плечах, а шкіра світилася в темряві, немов під місяцем. Вона плела новий вінок і тихенько наспівувала. «Гей, дівчино!» – гукнув я. «Що ти тут робиш сама?» Вона підняла голову, обличчя було гарне, та очі... Замість очей у неї чорні бездонні провалля. «Шукаю того, хто піде зі мною», – прошептіла вона. Я відступив, та ноги заплутались у високій траві. Вона піднялася і пішла до мене, кроки її не чулося зовсім. Трава не шурохкотіла. «Не бійся, Сашку», – сказала вона. «Звідки ти знаєш моє ім'я? Я давно тебе знаю, ще коли ти маленький купався в річці і кидав камінці в жаб». Я відчув холод на плечі. Її рука лягла мені на шию. Лід. Вона нахилилась і прошептіла на вухо: «Пішли зі мною, у воду. Там добре». Не пам'ятаю, як я вирвався. Прийшов до тями вже на подвір'я біля свого дому, брудний, подряпаний, у руках стискав зів'ялий вінок із річкових водоростей. А вранці у селі казали, що Андрій так і не повернувся додому тієї ночі.
Його знайшли через 2 дні у річці. Очі його були відкриті і дивилися в небо, а навколо шиї заплутався чийсь вінок. От тому, друже, я тепер не ходжу у ліс на Купала, бо знаю там, де квітне папороть, де палають купальські вогнища, і дівчата пускають вінки на воду, чатує ще хтось інший, і він чекає, щоб забрати того, хто піде за голосом, думаючи, що це просто святкова ніч.